Господи, сподоби мене любити Тебе не лише словами, а всім серцем, усім розумом, усіма силами душі моєї. Навчи мене бачити Тебе в усьому, у світлі дня, у мовчанні ночі, у кожній людині, яку посилаєш на мій шлях. Нехай моя любов до Тебе буде живою і діяльною, щоб я не шукав вигоди у вірі, а шукав Тебе самого. Навчи мене любити Тебе не тоді, коли все добре, а й тоді, коли важко, коли серце сумує і не розуміє Твоїх шляхів. Дай мені силу довіряти, навіть коли не бачу відповіді, і вміти дякувати, навіть коли здається, що нема за що. Господи, нехай любов до Тебе стане для мене повітрям, яким дихаю, і світлом, яким іду. Нехай вона очищає мене від усього зайвого, навчає терпінню, смиренню і доброті, бо тільки Ти можеш наповнити серце повнотою життя, і тільки в Тобі знаходить душа спокій. Амінь.